Росія розширює військові бази біля кордону з НАТО, пише Wall Street Journal. За інформацією видання, військову інфраструктуру розбудовують поблизу кордону з Фінляндією у російському місті Петрозаводськ. Йдеться про новий штаб армії, модернізацію казарм, арсеналів та залізничні лінії. За планом Кремля, в найближчі роки там значно збільшать кількість військових з бригад по кілька тисяч до дивізій по десять тисяч солдатів, змінюючи присутність уздовж кордонів із Фінляндією, Естонією та Латвією. Також росіяни будують нові залізничні шляхи уздовж кордонів із Фінляндією та Норвегією. Разом з тим, в естонському місті Нарва, розташованому неподалік кордону з Росією, на постійній основі може з'явитися військова база для підрозділів Збройних сил Естонії та сил союзників. Про це нещодавно заявило військове командування цієї балтійської країни. Фінляндія також модернізує свою транспортну інфраструктуру, оскільки у Лапландії розташована військова база НАТО і полігон.